Корейський півострів – один з найнапруженіших регіонів світу, де конфлікт між Північною та Південною Кореєю давно вийшов за межі звичайного політичного протистояння. Головним чинником глобальної уваги стала саме ядерна програма КНДР, що створила постійну загрозу безпеці не лише в Азії, а й у світі загалом. Після Корейської війни, що завершилася перемир'ям у 1953 році, півострів залишився поділеним по 38-й паралелі. Південна Корея орієнтувалась на США, а Північ – на СРСР і Китай. У 1960-1970-х роках КНДР почала активно розвивати власну військову промисловість. Після розпаду СРСР режим Кім Ір Сена втратив підтримку головного союзника, тому ядерна зброя стала гарантією виживання режиму і інструментом політичного тиску. Перші ознаки ядерної діяльності КНДР з'явилися ще у 1980-х роках, коли в Йонбйоні розпочалося будівництво реактора, здатного виробляти плутоній. Формально Пхеньян приєднався до договору про нерозповсюдження ядерної зброї у 1985 році, але фактично з самого початку уникав міжнародного контролю. Уже на початку 90-х МАГАТЕ виявило розбіжності у даних щодо обсягів плутонію, після чого КНДР відмовилася від перевірок і почала шантаж політичними поступками. У 1994 році США та КНДР підписали рамкову угоду, згідно з якою Пхеньян припиняв роботу реактора в обмін на допомогу в енергетиці. Однак після 2002 року угода зруйнувалася. Сполучені Штати розкрили таємну уранову програму КНДР, що порушувала домовленості. Відтоді Північна Корея відкрито розвиває власний ядерний потенціал, намагаючись досягти статусу ядерної держави. У 2003 році Пхеньян офіційно вийшов із ДНЯЗ, а вже у 2006 році провів перше ядерне випробування. Надалі відбувалися нові тести у 2009 році, 2013, 2016 та 2017 роках. Особливо тривожним став 2017 рік, коли КНДР заявила про успішне випробування термоядерної боєголовки та міжконтинентальної ракети «Хвасонг-15», здатної уражати територію США. Ці події остаточно підтвердили, що Пхеньян досяг рівня оперативного ядерного стримування. Попри міжнародні санкції, КНДР утримує ядерну програму завдяки тіньовим схемам. За даними ООН, режим системно займається контрабандою зброї, наркотиків і навіть підробкою іноземної валюти. Окрім того, кіберпідрозділи Півночі здійснюють атаки на фінансові установи, зокрема злам криптобірж, щоб отримати валютні ресурси для фінансування оборонних проєктів. Таким чином, ядерна програма КНДР не оборонна міра, а політико-економічний інструмент виживання режиму, який ставить державу поза правовими рамками світової спільноти.
У 2003-2009 роках проводилися шестисторонні переговори, в яких брали участь КНДР, Південна Корея, США, Китай, Росія та Японія. На початку вони дали певний прогрес. У 2007 році КНДР погодилася тимчасово заморозити реактор у Йонбйоні, але вже через 2 роки процес зупинився. Пхеньян вимагав прямих поступок без гарантій відмови від зброї. Подальші роки відзначилися зростанням напруження. КНДР періодично влаштовувала демонстративні запуски ракет у періоди міжнародного тиску. Навіть після гучних зустрічей Кім Чен Ина з Дональдом Трампом у 18 та 19 роках реального прориву не сталося. Пхеньян лише використовував дипломатію як спосіб виграти час для подальших випробувань. Китай у цьому плані залишається ключовим фактором. Він не підтримує ядерну ескалацію, але також не дозволяє колапс КНДР, побоюючись появи американських військ на своїх кордонах. Це створює парадоксальну ситуацію, коли стабільність режиму Пхеньяна вигідна багатьом, навіть попри його агресивну політику. Станом на 2025 рік, за оцінками Стокгольмського інституту дослідження миру, КНДР володіє приблизно 40 ядерними боєголовками, частина з яких придатна для встановлення на ракети середньої та міжконтинентальної дальності. Північ продовжує розробляти підводні носії та гіперзвукові ракети. Південна Корея у відповідь поглиблює співпрацю з США та Японією. У 2023 році ці держави створили тристоронній механізм швидкого реагування, спрямований на обмін розвідданими та координацію оборони у разі ракетної атаки. Водночас у Сеулі дедалі частіше звучать голоси за можливість створення власної ядерної програми стримування, що свідчить про втрату довіри до мирних механізмів. Отож, будь-яке послаблення санкцій без конкретних зобов'язань лише посилює ресурсну базу режиму, який неодноразово порушував домовленості. Корейський півострів залишається одним із останніх уламків холодної війни, де кожне ядерне випробування КНДР – це не прояв оборони, а виклик світовому порядку.